Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Київ найближчі півроку. Що чекає Київ, його мешканців з боку рашистів. Так, я вибачаюсь. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, що чекає місто Київ, його мешканців найближчі півроку з боку росіян, від росіян. Що чекати? Так. Квітень. Напади будуть. Травень. Травень. Що чекати в травні від росіян, киянам? Також напади будуть. Червень. Червень. Агресія. Напад. Це ракетні удари. І вони планують взагалі якийсь такий прям йти ногами на нас, на Київ. Такі фантазії. Так. Квітень, травень, червень. В червні планують, в червні у них в планах йти прям фізично, йти нападати на Київ. Червень, липень. Це з сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас 19 квітня 24 року. Так, дивимось далі. Липень. Що чекати в липні від росіян для Києва? Липень. Також агресія, якийсь примус, під примусом щось ми повинні будемо робити. Серпень. Серпень. І вересень. Вересень, скажіть, вересень. Що в вересні нам чекати? Вересень, що ми будемо захищатися. Так само, як і всі інші місяці, захист у нас появиться. Самі за себе. Вересень. Ще вересень, карту на вересень. Ворог планує в вересні місяці, що ми отримаємо поразку, розбить нас повністю до вересня. Так. Серпень, ще одну карту на серпень. Дивіться, вони на серпень місяць вони планують з сьогоднішнього дня, да, такі далеко йдущі плани керівництва військового російського, що вони фізично будуть на нас нападати, що прям будуть захват Києва знову робити. Але цього у них не вийде, бо вони отримують відсіч дуже-дуже велику. І В них, ну, їх мрії не здійсняться. Тобто це плани є, але нічого не відбудеться, ніхто на Київ нападати не буде. І далі, оце вересень, що буде в вересні? Захист, той самий захист, що і раніше, ми будемо захищатись і відбивати їх атаки. Атаки не ті, що фізично вони прийдуть нападати на місто, а атаки ті, що обстріли ракетами. І в нас з'являться якийсь інструмент, що ми зможемо це робити ще більш вправно. Що вже не вони будуть керувати, вести, а вже ми будемо керувати событиями. Що вже вони будуть переживати за те, що чи Україна їх не обстріляє. Так, жовтень ще хочу глянути, жовтень, що чекати киянам в жовтні. А все добре буде в жовтні. Сльози і радость. Це і боль від того, що втрати великі, що ми будемо оплакувати тих, хто загинув, і якесь 10 кубків щастя, радісті. І це так, мені здається, що можна, як і на закінчення війни, що війна закінчиться вже в жовтні, що її не буде. Бо якісь події отут з цим наступом на Київ, що дуже великий перелом буде в війні, що це вже буде наступ не на Київ, а наступ на Москву буде. Ось так. Ну, взагалі ситуація така, що готуються ракети і готується напад, ще будуть обстріли Києва. Найближчі 4 місяці, 5 навіть, да. Раз, два, три, чотири, чотири. Найближчі 4 місяці ще є така небезпечна ситуація, дуже небезпечна, що ворог буде ну, дуже активний. Так, ще хочу подивитися. Це у нас квітень, травень, червень, липень. На липень. Що за карта сила? Що це таке липень? Це наші успіхи. Я не бачу тут в липні обстрілів. Я бачу наміри ворога якось дипломатичним шляхом ставить нас в якісь рамки. І тут, що допомога буде йти, але невелика допомога. І ми відбиваємо ворога. Оця допомога стабільна, як завжди, що вони нам потрошку дають, щоб ми могли відбитися. Але щось ми вже почнемо робити самі, і робити це самі багато. Якусь зброю почнемо зробити самі багато, що Ми будемо керувати вже ситуацією на фронті і ставити умови. Ось такий вийшов розклад. А оце карти всі небезпечні, це все про обстріли, про руйнування, про напад, і це треба прибирати, заперечую. Що я тут ще хочу? Прибрати оцю карту сила, що вони будуть нас продавлювати. Потім цю колісницю заберу, заперечую. І це карти військовий супротив, ну, що війна продовжується ще, що ми самі за себе. Тут дуже гарні карти, окрім цього, що сльози від втрат, потері. Прибираю, заперечую, перекриваю. Тобто найближчі 3 місяці ще нам буде важко, тяжко. Далі ситуація буде на краще змінюватися. Прибираю негатив. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області, для всіх мешканців Києва, Київської області. Прошу прибрати всі, за всю загрозу, всі бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі, хай летять на голову тих, хто їх планує запускати по Україні. На їх голови, на їх сім'ї, на їх домівки, все назад, хай туди на Росію летить. І там у них вибухає. Все горе, зло, що нам роблять, хай повернеться на росіян. Хай вони відчують на собі, що таке війна і що це робити не можна, воювати не можна. По Верховному суду то буде так. Вищі сили, прошу Божого захисту для Києва, для Київської області, щоб всі вціліли, щоб всі люди були живі, здорові і щоб будинки були цілі, щоб не було руйнувань в місті. По Верховному суду то буде так і так буде. І прошу по Верховному суду покарати тих, хто винен в жертвах, ті, що вже в Києві відбулися, і ті, що плануються. Ворога по іншим шляхам пустіть, зруйнуйте ворогу плани. Хай вони своїми справами займаються, а України більше не торкаються. По Верховному суду да буде так і так буде.